Love you. Що це таке? Блін, подивись, яка мікрочашечка. До речі, друзі, хто не знає, Іра ліпить із глини. І скоро вона, надіюсь, почне продавати те, що вона ліпить. Ні, вона не почне продавати. Забудьте, що я розказала тільки що. Я піду зніму сніговика.
The Egyptians believed the most significant thing you could do in your life was die.
Якийсь Бейліс. Добрий день. У вас є якийсь кофе з Бейлісом? Щось таке.
Може бути сиропчик з Бейлісом.
Давайте два сиропчика. Блін, давай тут де кохання якесь. Тут якийсь такий флірт починається. Музика мені так нравиться.
Диви вихід.
То давай вийдемо.
Диви, ключі даже є.
Ір, тільки прийшли, куди ти йдеш?
Блін, тут як в підземеллі.
Фу.
Там, де ми були.
Не рекомен... Блін, ми вже можемо ставити з...
Всю часть жизни в прошлом? Чи що?
Ну, чи можемо ми сказати, що нам не понравилось в підземеллі?
Да.
Нам не понравилось.
Блюдо. Їжа. Від одного до десяти я ставлю
Три.
п'ять. Заведення саме прикольне.
Ми пишемо.
М.
Це не смачно, правда?
М-м. Ну, це мені теж не смачно.
Ага, ти ж попробуєш собі.
Давай. Добре.
Хочеш ще?
Давай. Так еспресо ж те саме, ні?
Експресо це вообще не бітий. На що ти туди сипеш сахар, там Бейліс дуже сладкий, гониш.
Айо.
І розумієш.
М. М. Ще. That's good. Тому що їм там наверху все чути.
Думаю, не все. Але, ну, про що ми говоримо, Ір?
Вот это десерт дерьмо.
Мене тошнить. Це кусок хліба там лежить.
Де, блядь? Це кирпич. Це кирпич. Ти реально зляв?
Якийсь квест, взяти якісь карточки з глибокими вопросами. Типу, що ти знаєш про мене?
Угу. У мене є дома такі.
Коли у нас почнуть питати люди, як ми познайомились, і ми такі
Можемо наперед записати.
до того, як спитають. <laughs> Правильно, буде товар, буде купець. Нема товару, купця нема. Правильно я мислю?
Да.
Я правильно мислю?
По-моєму, це основа бізнесу.
Я думаю, я... Нема продукту, нема запита.
Буде запит, буде продукт. Але ми, типа, мислимо наперед. Ще нема запиту, але продукт вже є.
Це от глупость, це просчет, ну, бізнесу.
Уверенность в собі.
Потратити. Це delusionville. Lord have mercy. Типи, напишіть в коментарях, що ви такі. Боже, Ір, ти мене лякаєш. Fortune cookies.
Вибирай.
Чекай мене. Три, два,
Давай.
Я думаю, що це е, е,
один.
Кожен весняний день принесе тобі нову надію і віру.
Окей. <laughs>
Ну, цей весняний день мені приніс.
Приніс мені надію. Люди помітять ваші унікальні здібності та навички.
Оце в точку, слухай.
То есть же, блін. Не надо, якщо воно не йде, то думать, старатися не надо. Ти либо понимаєш, либо воно не твоє.
Це правильно.
Шариш? Блін, мені не подобається, ну я не знаю, ну напевно, я не знаю. Ну от ми і попали під, під тучу хмару дощ.
Bye.
Пять минут спустя. Ні, давай без спустя.
Пять минут.
Вона не любить, коли я її обнімаю. Правда?
Ні.
Неправда, любиш?
Ні, да.
Ах ти, бля.